Всім привіт, хто нас дивиться. Сьогодні шістнадцяте травня. Я Катерина Супрун і Мілітарний доповідає про польські дрони камікадзе Warmate. Наші польські колеги з видання Defense двадцять чотири спільно з фондом Warsaw Enterprise Institute зібрали кошти на шістнадцять таких баражуючих боєприпасів для сил спеціальних операцій З С У. Участь у зборі взяли тринадцять тисяч людей. Дрони передали командувачу сил спеціальних операцій З С У Віктору Хоренку. Warmate – баражуючий боєприпас компанії ві бі Electronics. Вперше його представили у дві тисячі чотирнадцятому році. Перше замовлення на поставку невеликої партії безпілотників було розміщено у дві тисячі сімнадцятому році, а система офіційно надійшла на озброєння у дві тисячі двадцять першому. Станом на січень дві тисячі двадцять другого року польські військові мали десять комплексів, тобто сто безпілотників. У квітні дві тисячі двадцять другого року було замовлено невідому кількість комплексів для польської армії. Вартість контракту на дванадцять мільйонів доларів. Зараз компанія виготовляє безпілотники вже за версією три нуль. Швидкість Warmate під час ураження цілі сто п'ятдесят кілометрів на годину, а робоча сімдесят п'ять кілометрів на годину. Радіус застосування тридцять кілометрів. Дрон може залишатися в повітрі сімдесят хвилин. Злітна маса п'ять і три кілограми. Вага бойової частини один і чотири кілограми. Вона може бути кумулятивною, осколково-фугасною або термобаричною. Також дрон може виконувати розвідувальну місію, нести замість бойової частини оптико-електронну станцію візуальної розвідки. Дрони Warmate запускають з пневматичної установки. На розгортання обладнання потрібно кілька хвилин. Керувати системою можуть двоє військових. У безпілотнику використовується інерційна система наведення або джі пі ес, також діє автопілот. На мапі вказують точку, а потім запускають дрон. На кінцевому відрізку польоту оператор може коригувати боєприпас для точного ураження цілі. Warmate підходить для ураження техніки, скупчення живої сили, складів боєприпасів або паливно-мастильних матеріалів. От, наприклад, літо минулого року. Головне управління розвідки опублікувало відео ураження ер ес зе ве бе ем двадцять один «Град», автомобіля з зенітною установкою та наметового містечка окупантів поруч з Запорізькою АЕС в Енергодарі. Внаслідок удару троє окупантів загинули, дванадцять отримали поранення, а наметове містечко згоріло, оскільки пожежу не могли загасити. А це вже лютий дві тисячі двадцять третього року. Warmate використовують військові Держприкордонслужби. Перші новини про використання українськими силами цих камікадзе з'явилися у квітні минулого року. Відомо, що ці баражуючі боєприпаси закуповували польські волонтери. Влітку минулого року було оголошено збір на двадцять Б П Л А зі станцією керування. Реалізацію контрактів забезпечив виробник компанія ві бі Electronics. Йдеться про логістику та передачу озброєння Збройним силам України.
Також один мільйон євро на Warmate збирали у Литві. Цих коштів мало вистачити на двадцять п'ять безпілотників, але домовилися про двадцять сім. Виробник надав ще десять. Ще сорок камікадзе закупили в рамках проекту «Армія дронів». На них зібрали шістдесят чотири мільйона гривень. Нагадаємо, що ще в дві тисячі шістнадцятому році ліцензію на виробництво Warmate купило чернігівське підприємство «Чізара». Чи виготовлялися там безпілотники та чи використовувалися вони у війні проти Росії, ми наразі не знаємо. Зараз компанія Groupe W B, до складу якої входить ві бі Electronics, нарощує виробництво Warmate. Цьому сприяли замовлення з України та Польщі, а також зацікавленість інших країн. Також працюють над можливістю застосування Warmate Роєм. Крім того, компанія працює над виробництвом Warmate два. Він матиме зону ураження сто вісімдесят кілометрів та бойову частину до п'яти кілограмів. Свідчень про використання Warmate наразі не так багато, щоб стверджувати, що вони стали справжніми нищителями російської техніки та живої сили. Але це ще одні можливості, як і Switchblade, для того, щоб нищити окупантів. Головне, що є по чому бити. Підписуйтесь на Мілітарний, ставте вподобайки. Побачимось в наступних відео.